Всім привіт, огляну Range Rover Evoque. Е, Машина, я не знаю, про яку ще так мріють е, машинку, тому що е, вона красива, вона функціональна, тому що кросовер, і особливо, якщо казати про цей автомобіль, в нього ще є як мінімум кілька особливостей про те, що це рестайлінг, красива оптика, всі системи активної і пасивної безпеки, красивий колір Nardo Grey, повний антихром, двадцяті колісні диски. Вона без пробігу по Україні, повна сервісна історія і можлива діагностика будь-де. Зараз вона проходила діагностику на ю ес пі сервісі. Є кілька ще моментів, які потрібно усунути, але вони поміщаються навіть в торг після того, як ви її подивитесь. Отже, так, спочатку давайте її оглянемо зовні. Ручки не терчать, це для тих, хто плутає, чому одні дешевше, одні дорожчі. Бачите, в нових вони вже ховаються так, як у Velar. Камер триста шістдесят немає, але є парктроніки попереду, позаду, камера заднього виду тут і ще додатково тут, це для зеркала заднього виду. Як бачите, ззаду дуже красивий малюється силует, тому що є антикрило і є оці от лінії, які видовжують її кузов, тому що Evoque, за що його люблять. Зручний в експлуатації, красивий, просто з фантастичним майже по коліна кліренсом. О! Бачите, проїжджає всюди. На трасі не шумить, тому що коефіцієнт лобового супротиву в нього, ну це те, як він у повітря треться, невисокий, так що в машині дуже-дуже затишно. Під капотом власника Range Rover нічого не цікавить, хто туди коли дивиться, все роблять на ес те о. Задній, бачите, позаду автомобіль, всюди тут чистенько, є кнопка відкривання, ну як без неї оригінальні, дуже круті функціональні коври, по яких нічого і не літає. Але якщо навіть пробуєте, є отакі штучки, щоб тримати. Розеточки, полка, яка не тарабанить і гарно тримається і класно перекриває багажник. Тут повний комплект, так не дивуйтесь, все є. Все віддається з автомобілем. От від цих кондиціонерів якісь, якась нежить, така в кого ще. Фу, задишка вже. Так, оці матеріали, за що їх люблю. Пилу не видно, дивиться дорого і не блистить. Це дуже-дуже великий кайф. Позаду в нас не максимальна розкіш, не all-inclusive, але дивіться, нові матеріали, склопідйомничок, гарна музика, це не Meridian, і суфікси є, і дуже м'які, класні сидіння. В дальню дорогу те, що потрібно. Зручний підстаканничок, клімату немає тому, на задньому ряді, тому що і так дуже гарна вентиляція. І оба просто космічно величезна панорама. Подушки безпеки всюди, тобто і сидіння, і бокові частини, і шторки, все як потрібно.
Оп, дуже красиво все зроблено. Так, ну і місце е, водійки чи водія, тому що машина за стільки років еволюції вона стала таким, що і чоловіки люблять, красиво, стильно, нарядно, і жінки мріють. Тобто я зараз нікого не ображу, якщо я скажу, що мріють про неї і ті, і ті. Так, тут ми повний електропакет, дуже зручно, всі кнопочки наклацав, дзеркала нарегулював, центральний замок, пам'ять сидінь на три, положення не на два. Багато налаштувань персоналізації сидіння з жорсткістю, зі всім спинками. Так. Ну, звичайно, коли купуєте таку машину, ще треба буде купити мікрофібру додаткову спеціально, ну, як це як телефон. Бачите, коли запускаємо його. От. Він повертається, кут його регулюється, але це, звичайно, цей рояльний лак, залапується він також дуже-дуже класно. Але дорого багато, чесно. І він отут так само, дивіться, дублюється все. Ці кастомізуються кнопочки, тобто це вибране, звук, переключення меню, телефонія, все. Ви можете трошки доналаштувати і ще буде краще. Панель приладів хороша, це датчик, я ж кажу, на ю ес пі сервісі вже все визначили. Ну, нікуди нею не їжджу. При огляді скажу, що зроблю знижечку, дам контакт або зроблю сам. Проблеми немає ніякої. Так, тут у нас блок управління круїз-контролем, підігрів керма, ще тут підігрів лобового скла. Хто не знає, як воно організовано, це всередині в склі отака йде тонесенька струна, їх там сотні штук, і воно нагріває. Все дуже просто. Кнопка старт-стоп, ви знаєте, роздільний клімат, класне дуже меню, навіть з таким легким відгуком налаштування. Бачите, тут передній включається кондиціонер, все, все зрозуміло, все класно. Тут я вже сказав. Тут ще також величезний з підзарядниками підлокітник. Оце дуже класний приколяс. Пам'ятаєте, я вам показував камеру позаду, так от можна включити просто дзеркало, привітати з вами hello і вімкнути камеру. І фішка, що навіть вночі вона якимось дивом, вона дуже-дуже непогано показує. Так, ще далі за переваги автомобіля. Те, що є ціна, ну, торг можливий, куди ж без нього, але ще можна взяти цю машину в кредит або в лізинг. Це дуже круто, тому що ви можете внести, якщо в кредит від тридцяти п'яти відсотків і отримати відсоткову ставку біля шістнадцяти відсотків річних, але якщо у вас немає довідки про доходи і ви хочете там тридцять відсотків першого внеску, вам пряма дорога в лізинг, там від двадцяти шести відсотків річних. За кордон виїжджати можна, в Україні без проблем їздити, і ще перевага, що машина завжди буде під каско. Не дай Бог, що станеться, у вас все буде гаразд, не потрібно хвилюватись. Так що це авто ви можете взяти там вніс ще від п'ятнадцяти тисяч, акцентую, це дуже круто. Всім дякую, хто дивився, до зустрічі.